Доброго дня, мої малятка, любі хлопчики й дівчатка. Дітки, послухайте, будь ласка, казочку «Кривенька качечка». Були собі дід та баба, та не було в них дітей. От вони собі сумують, а далі дід і каже бабі: «Ходімо, бабо, в ліс по грибки». От і пішли. Бере баба грибки, бере, коли дивиться, а в кущику гніздечко, а в гніздечку качечка сидить. От вона дідові й каже: «Дивись, діду, яка гарна качечка, візьмемо її додому, нехай у нас живе». Стали її брати, коли дивляться, аж у неї ніжка переломлена. Принесли її додому, зробили гніздечко, обложили його пір'ячком і посадили туди качечку. А самі знов пішли по грибки. Вертаються, аж дивляться, що в них так прибрано, хлібчика напечено, борщик зварений. От вони до сусідів: хто це, хто це зробив? Ніхто нічого не знає. Другого дня знову пішли дід і баба по грибки. Приходять додому, аж у них і варенички зварені, і починочок стоїть на віконці. Вони знову до сусідів, чи не бачили кого? Бачили якусь дівчину, кажуть сусіди, від криниці водицю несла, така гарна, тільки трішки кривенька. От дід і баба думали, думали, ну хто б це ж був? Ніяк не здогадаються. Знаєш, що, діду, запропонувала бабуся? Скажемо, що йдемо по грибки, а самі заховаємося та й будемо виглядати, хто до нас понесе воду. Так і зробили. Стоять вони за коморою, коли дивляться, аж із їхньої хати виходить дівчина з коромислом. Та така гарна, така гарна, тільки що кривенька трішки. Пішла вона до криниці, а дід і баба тоді в хату. Дивляться, аж у гніздечку нема качечки, тільки повно пір'ячка. Вони тоді взяли гніздечко та й вкинули в піч, воно там і згоріло. Коли ж іде дівчина з водою, увійшла в хату, побачила діда й бабу, та до гніздечка, а його нема. Вона тоді як заплаче, а дід з бабою до неї: не плач, Галочко, ти будеш у нас за дочку, будемо тебе любити, жалувати, як рідну дитину. Я б до віку жила у вас, крізь сльози сказала дівчина, якби ви не спалили мого гніздечка та не підглядали за мною, а тепер не хочу. Зробіть мені, діду, кужілочку й веретенце, я піду від вас. Дід і баба плакали, просили її залишитися, та вона не схотіла. От дід тоді зробив їй кужілочку й веретенце. Вона взяла, сіла на дворі й пряде. Коли ж летить каченят табунок, побачили її і співають: Он де наша діва, он де наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо по пір'ячку, нехай летить з нами.
А дівчина їм відповідає: Не полечу я з вами, як була я в лужку, виламала ніжку, а ви полинули, мене покинули. От вони й скинули по пір'ячку, а самі полетіли далі. Коли летить другий табуночок, і ці теж. Он де наша діва, он де наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо по пір'ячку, нехай з нами летить. А дівчина їм відповідає: Не полечу з вами, як була я в ложку, виламала ніжку, а ви полинули, мене покинули. Коли ж летить третій табуночок, побачила дівчину й до неї. Он де наша діва, он де наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо по пір'ячку, нехай летить з нами. А дівчина їм відповідає: Не полечу з вами, як була я в ложку, виламала ніжку, а ви полинули, мене покинули. Скинули їй по пір'ячку, дівчина увертілася в пір'ячко, зробилася качечкою і полетіла. А дід і баба знову зосталися самі. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Ну що, малята, сподобалась вам казочка? Отож ставте вподобайки, підписуйтеся на наш канал і до нових зустрічей!